Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати напівавтомат Кисла Міг ММІГ двісті дев'яносто. Ви скажете, так ти ж нам його вже показував. Так то воно так, да не так. Ви ж знаєте, що наші продавани, вони як ото я художник, я так бачу. Тобто я можу під одною і той же маркою привезти один, два, три, чотири, та хоч п'ять апаратів. Ну, маю право, маю. Що ми з вами бачимо? Всі ви знаєте цю кислу з пластмасовою мордою, пластмасовою жопою. Помните, ще такий апаратець привозив електросамосвал Маш, Титан Піпіспа якась там була, чи сто шістдесят, чи якась там була. Досить такий непоганий апаратець, Ресанта ще якась була. Стоїть зауважити, що вони всі з одного заводу везлись. Що стосовно кисли, вона навіть в одному корпусі, ну в залежності від того, це був старт продаж, середина продаж або фінал продаж, була різна кількість вентиляторів, конденсаторів, діодів, транзисторів. Я вам ці всі різниці показував. Навіть колись у мене ролик був, по-моєму, даунсайзінг кисли, чи якось так він називався. А це ж приїхав, як ви бачите, це новий апарат. І також Міг ММІГ двісті дев'яносто. То це абсолютно інший апаратець. Ще пам'ятаєте, що у той кислий ще були проблеми регулярно з протяжкою, особливо вона не працювала в холод. То в цьому апараті цей недолік вони вирішили кардинально. Як? А давайте звернемося на їхній сайт і почитаємо, що вони тут пишуть. Аппарат для дачи и гаража позволяет варить полуавтоматическим способом, рекомендован для сварки тонких металлов при температуре окружающей среды от нуля до тридцати пяти. Тобто, якщо ти заявиш, що він у тебе на морозі не працює, слухай, а ми тобі на сайті писали, він от нуля. Нормально? Нормально. Ідемо далі. От, я думаю, більшість із глядачів рахувати вміє. Що у нас тут? Скільки режимів? Міг один, ем ем а два, Тіг лівчик три. Ага. Єсть. Читаємо них на сайті. Количество видов сварки два. Це в табличці читаємо. Спускаємося на декілька пунктів вниз. У них є такі стандартна набивка сайтів. ем ем а да. МАГ да. МІГ да. Ефкав, це сварка порошковою проволокою. Да! Тіг лівчик. Да!
<laughs> Уважаемый, так ти определись. Два чи три? Чи це отут їх, я їх уже нарахував скільки? П'ять. Непонятно. Тут просто сайт набивав, ну просто геній продаж і геній інженерної мислі. Слухаємо далі. Характеристики энергоснабжения, в скобках, привода двигателя. Напряжение питающей сети сто девяносто — двести сорок. А до чого тут привод і двигатель? Непонятно. Балалайка ця коштує по акції десять з половиною, тобто в цілому вона стоїть дванадцять з половиною. Ну, не знаю, не знаю. Це вже справа кожного. Якщо це оригінальна кисла, то цілком має право бути. Тобто чистий чех. А якщо грязний чех, оце вже питання. Проводочок у нас тут. Він та, звісно, красненький, але щось це схоже на десять квадратів. десять квадратів і сто шістдесят ампер цілком можливо. Тільки знову ж таки, сто шістдесят, а що означає цифра двісті дев'яносто? Непонятно. Тут власник дуже оптимістичний. Як ви бачите, проволочку сюди він зарядив один і два. Сурово, сурово. Протяжечка. Нормас? Нормас. Комусь може показатися, що це отака от протяжечка. Це, пам'ятаєте, колись на мосфетниках вона стояла, коли ще рукава були несйомні. Тут, як ви бачите, вообще люфта нема. О, отак воно повинно бути. Ну, я вас трохи розочарую. Це ж у нас застойна протяжечка. А це вже сучасна. <laughs> Моторчик в три рази менше. Опа! <laughs> По схемці так щось десь віддалено угадується, що те, це той самий завод, який робив Ресанту і Титанчик. Його почерк. У нас тут топологія косий міст. Ну, як ви бачите, тут пройшла оптимізація. Тотальна. Там же ж у нас було два вентилятора дев'яностих, тут дев'яностий, тут уже вісімдесятий стоїть. Діодиків там уже не в два ряда на радіаторі, а в один. Там їх чотири чи три штуки. Місточок у нас такий от економ-класа, ну як би там не було, на ньому нарисовано полтинничок. Оцей хвостик з транса. Це означає, що у нас протяжечка запитана з виходу. І ще би, дивіться, яка бздюшка маленька. Оце наш блок живлення. Тільки на що його було так розтягувати, он його шимка де стоїть, компаундом залита, а тут аж трансик.
Майже на вгород винесли трансформатор, наскільки це грамотно, що релюшку було на вході не поставити, як це зазвичай робиться, мені особисто не зрозуміло. Причому, як ви бачите, настільки тут дохлий блок живлення, що вони на нього навіть клапанець приліпити не змогли. Вони поставили двісті двадцятивольтовий клапан і керують ось цією релюшкою маленькою. Оце наша схемка для живлення протяжки. Цілком можливо, що ця платка там стоїть Т Л-ка. Тобто транзистором ми керуємо, а релюшкою тормозимо. Ну, наскільки цієї релюшки хватить, я не знаю. То що в трансформаторних напівавтоматах вітчизняних там ставлять дебелі релюхи автомобільні або якісь там з воєнпрома з серебряними контактами. І то не завжди довго вони там живуть. Ну ладно. А тут саме цікаве. Що у нас там під компаундом? Правильно, у нас там процик. Хтось скаже, та це типа для дисплейчика. Та ні, уважаємі, для дисплейчика там вон контролер, там далі він стоїть. А у цього дуже багато ножок виходить на шлейф. І от у мене питання, на що тут процесор потрібен? Що йому тут робить? Ось стандартна плата ресантовська, яка от керує всі, всім напівавтоматом, що було в попередній моделі, в електросамосвалмашах, в Титанах була, в Ресантах. Ну, на що тут процик? От питання, на що тут процик? Рахувати кількість вімкнень або час напрацювання, а потім пук, і потух, і все. Ну, бізнес є бізнес, а інакше звідкиля ж взяться продажам, якщо ви купите отакий апаратик і пропадете десь років так на десять на п'ятнадцять. Ні, це не бізнес. Треба так, щоб оскільки там у нього гарантія? тридцять шість місяців. Ну, тридцять шість, ну хай сорок місяців відпрацює і йдіть за новим апаратиком. Оці три точечки, три гільзочки. Це означає, що тут у нас, може, для якихось інш, інших, більш жирніших ринків, у нас тут стоїть фільтр живлення. Ну а нам, ну а що, на що він нам потрібен? Ми і без нього справимося. Що, впервой? Кріплення протяжки тут на порядок краще, ніж в попередній моделі. Там вона взагалі була одноразова. По-перше, був пластмасовий шток і ще така тюк, фітюлечка була. Тобто, якщо ти катушку одіваєш і відсилаєш, коли воно приїжджає, все вже одірване. То тут, бачите, тут у нас болт стоїть.
Ну, якщо б цей болт ще був, отут він не залишав, не, не закінчувався б, а він був би наскрізь цієї пластини, то взагалі було б отлично. Ну, і на цьому дякую. <laughs> Знаєте, ще мені от пон-, понравилось у них на сайті, у них є там відеообзор. А відеообзор старої моделі. А як так получилось? Ай, некрасиво. Хе, пацани, так ви определіться. двісті дев'яносто, сто шістдесят чи все ж таки сто сорок? То на зовнішньому проводі забули нанести маркировку. А всередині воно так і написано. десять квадратів. Транзистори у нас стоять шістдесят ен шістдесят п'ять. Тобто ви розумієте якість цих транзисторів. Я вам так для справочки скажу, що з двох сороковочок, нормальних сороковочок, в легку вижимається сто шістдесят ампер. З двох шістдесяток в легку двісті ампер. А тут у нас чотири шістдесятки аж на сто сорок ампер. Це вони не іначе, як з рисових лушпайок. Оригінальну кислу від неоригінальної відрізняє якісний еластичний кабель. Перший тест робимо в режимі напівавтомат. Мінімальна напруга дванадцять вольт тридцять ампер. Це у нас чотирнадцять вольт п'ятдесят ампер. шістнадцять вольт вісімдесят ампер. вісімнадцять вольт сто двадцять ампер. двадцять вольт сто сорок ампер. Максимум у нас двадцять два вольта сто п'ятдесят ампер. Перевіримо в режимі М М А. Отметка п'ятдесят ампер. двадцять чотири вольта, есть п'ятдесят. Отметка сто. двадцять шість вольт, сто десять ампер. Максимум у нас отметка сто сорок, двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят ампер. Недаремно тут десять квадратів поставили. Це з заботою про споживача. Оце мої шістнадцять, вони холодні. А ці, так знаєте, вам буржуйка не буде потрібна в гаражі. Мінімум скорості, мінімум напряження, проволочка один і два. Скорость на отметочку три по регулятору. Напругу на отметочку також три. Скорость на отметочку п'ять, напругу на отметочку п'ять.
Скорость поки не трогаємо. Напругу зробимо сімерочку. Конечно, важкувата проволока для нього. Напругу на восьмерочку ставимо, швидкість не трогаємо. Напругу максимум, швидкість на сімерочку поставимо. Переходимо на режим ем ем а, поваримо електродиком троєчкою у оні. Поставимо, давайте сто. сто сорок. Повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.